Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Друзі, сьогодні ми знову на пошуках на Дніпрі. Сьогодні ми вже штурмуємо друге село. І ви знаєте, яка історія. Приїхали ми, ось там машина, лодку достали, все достали, накачувати почали, а як виявилося, я забув вдома весла. Представляєте? Виїхали, забув весла. І лопат нема. Дві лопати таки в нас знайшлося. Одна в мене, одна в другого камрада, бо в нього немає скуба. І тут ще людина нам допомогла, також він був сам, переправлявся, каже, давайте я можу двоїх взяти. То він оце нас з Юрою сюди підскоч, підвіз. Спасибо йому, і ми вже на місці. А хлопчики воно, воно гребуть лопатами собі. Отак виїжджають, знаєте, по-скорому хочеться бігом-бігом і виїхали. А весла забув. Ну, я вам скажу, може це на удачу, хто знає, подивимося, як нам сьогодні удача посміхнеться. Так що ми копаємо. Сьогодні погода така пасмурна, трошки вітряна, але ж, але ж плюсова, не мінус. А це комфортно все-таки. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Ось мої друзі вже переплили, лодочку припаркували, перевзуваються, хто там не перевзувся, і йдемо, друзі, йдемо копати. Я думаю, сьогодні будний день просто, сьогодні тут людей маловато. Ну, в вихідні дні, я думаю, тут масовка буде з Черкас. А ось і перша знахідка, друзі. От такий от гудзичок на чотири дирочки. Не монітос, на жаль, ну, я думаю, що все попереду. Так що йдемо далі. Сюди ми приїхали, а тут уже, друзі, копано, перекопано. Отам, отам страшне копано вже. Так що святе місце пустим не буває. Ось, друзі, зайшов я в воду вже, дивіться, вже по коліно. Реально, реально підняв, піймав участок, де багато металу. І був чудовий сигнал, і ось щось, щось уже бачу. А що воно таке? Бачу якийсь кругляшок з зацепом прямо. А ну-ка, ну-ка. Ва, друзяки, ви погляньте. Сережка, сережка і почти ціла. Минулого разу підняв з п'яти копійок, а це з десяти копійок сережечка. Дивіться, яка. Яка чудова знахідка. Охо-хо, бомба. Бомба, друзі. Так що ложимо хабарницю і тут буду пікати зараз. Зацепився, значить щось тут буде. Ладно, йдемо далі. Знаєте, вітер піднявся, холодно стало, наче зимою. Достав ще одні рукавички і вдів, тому що дуже холодно стало.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Чергова знахідка, друзі. І це якась вбита пуга. Якийсь гудзичок. Старий-старий. Дивлюся, може, думаю, німецький з пупиришками, але поки що нічого не бачу, друзі. Так що ложимо цю знахідку в шмурдячок і пікаємо далі. І ще одна знахідка, друзі. Тут же нікуди далеко не хожу. Желіза багато, всього багато. Опа! І знов серебро. Друзі, знов серебро. На цей раз десять копійок радянські. Рання радянщина. Срібло таке. Ой, чудово, чудово. Почав з срібла. Ідемо далі, друзі. Холодно, але копати хочеться, і ми копаємо. Черговий сигнал, друзі. Достав всього камінчики, черепушки і ось така мідна чи латунна пряга. Била непогано, тому й почав копати. Така, отака. Так що забираємо також її, кладемо. І йдемо далі. І ось, друзі, гляньте, що, що підняв. Тильник. Тильник від гільзи. Тильник від гільзи. Ну, я так думаю, друзі, що він все-таки не мідний, а, навірно, металевий. Зараз провірю. Якщо мідний, то, само собою, я його заберу. Будемо дивитися, друзі. Зараз десь пошкрябаю трошки збоку, щоб було понятно, що воно.
Ось, ось, друзі, черговий сигнал. Давно вже не було знахідки. Ну, давно це минут сорок, мабуть, хожу. І ось бачу вже якийсь кругляшок. Маленький, як одна копійочка. Але не копійочка, щось менше. Ага. Друзі, а це Польща. А це Польща і це, я так розумію, Баратінка. Зараз глянемо. Да, це однозначно Боратос, друзі. Ось його видно вже його чітко. Так що йдемо правильно. Хочу вийти, отам такий островок, бачу, є. Поки моїми друзями не зайнятий. Перейду туди, погуляю трошки по суші, а потім знов зайду в воду. Ось, друзі, вибрався я трошки погулять по суші. І я тільки що замітив якийсь кругляшок тут уже в мене є. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, кругляшок то кругляшок. Поспішив включити камеру, а це просто тильничок від батарейки, донечко від батарейки. Ну, а що ж поробиш? Так і буває. Так що облом, йдемо далі. Ну, на цей раз, друзі, вже цікава знахідка. Я так розумію, що це якась ладаночка. Трошки протрем, щоб було видніше. Так, однозначно, це якась ладанка. Ну, але ж треба чистити. Мідна ладаночка, вушко надломане. Ось таке, ось таке. Будемо чистити, будемо вже вдома кайфувати, коли чистимо свої знахідки. Все, кладемо хабарницю і каємо далі. Русік оного валив аж до наступного острова, переход просто, просто перейшов. Вадим тут копає, Юрій каже, там десь. Ну, коротше, розбіглися хто куди. Ось, друзі, непоганий сигнал. І це всього-навсього гільза. Гільза вінтовки Мосіна. І ось подивіться, ото все я копав, пройшовся я. Ото там одна ладаночка була, і воно все шмурдяк, шмурдяк, метал, метал, все. Так що шукати не, не дуже і просто тут. А ось, друзі, і ключик. Но, но, на жаль, не золотий. Ну, такий цікавий. Від якогось маленького замочка, дивіться, да? А це да, а це да, таких маленьких я вроді ще й не бачив. Ну, це вже можна положити в хабарницю. Якби цікава знахідка. Тут я й хожу на цьому островку, ось дуже-дуже повільно вибиваю це місце. І бачите, ладаночка, ключик. Я думаю, що ще щось може з монет має бути тут.
Ось, друзі, був сигнал. Спочатку я побачив отакий сліпок. І ось уже бачу монетка. Ну, радянська монетка, друзі. Ну, такі от двадцять копійок. Ранні совєти, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, по-моєму, рік. Ну що ж, забираємо монетос. Небагато сьогодні в мене монет, но кожна на рахунку. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. Щось узорчате. І таке тоненьке-тоненьке. Давайте сполосну водички і будемо дивитися, що воно. Ага, о, дивіться, щось таке, щось таке непогане, да? Чи мідне, чи латунне. Ну, тонесеньке, тонесеньке, тонесеньке. Отаке, і отаке якесь непонятне. Забираємо, а думать потім будемо вже. О, ти, друзі, сонечко появилося. Оце прекрасно, оце прекрасно. А то вранці було холодно, аж померзав трохи. Так що йдемо далі. Прикиньте, друзі, бомбезний сигнал такий чисто мідний. Ну, думаю, невже, невже імперія, коли раз ложка. Знову ж таки достав, думаю, а вдруг срібна. Але ні, друзі, алюмінієва ложка. От така от ніяка. Так що вона йде у шмурдячок. І йдемо далі. Ось, друзі, зустрів Юру. Подивимося, що в нього. Дивіться, отакий в нього. Один такий советик, другий советик. ВРПшечка є, в нього імперія є, бачите, да? І чешуйку тільки що, каже, підняв. Чешуєчку. Це колечко. Це щось мідна монета, огризочок.
Это деньги.
Ага, деньги кусочек.
Это разрубал.
Прикиньте, ну чё они их вот это ломали, да?
<laughs>
Казалось бы, зачем? Ну, короче, друзі, отак от, отак він копнув Юра.
Да. Взяли.
В Юри вже дві імперії таки є. У мене ще немає. Так що йдемо далі.
І знову я, друзі, зайшов зі своїм рутусом в воду. Чіткий сигнал. І це якийсь монітосик. Да, ой-ой-ой, це вже імперія, на кінець-то, друзі. Полушка. І дивіться, який, як вона чистенька така з води виходить, да? тисяча сімсот сорок дев'ятого року полушка. На кінець-то перша імперія в мене, друзі. А то, що до сих пор, до сих пір не було. Нормальок. Ідемо далі. Черговий сигнал, друзі, і на цей раз советик. Дві копієчки, ранні, ранні совєти. На жаль, я не бачу, якого вони року. Ну, думаю, не двадцять сьомого, не з моїм щастям. двадцять сьомого року монетки смикать. Так що ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. Юра ось рядом вже пікає. Вітер піднявся, знаєте, мабуть, волну наганяє вітер. Подивимося, що щось, що щось наче як вода піднімається. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отакий сплюснутий наперсток. Але я замітив, що він білого кольору, не жовтого, як зазвичай. Ну, легенький, значить, це такий алюміній. Ніяк не срібло, просто алюміній. От така шняга. Роз... Як зазвичай, то вони гуще попадаються сплюснуті, чим ціленькі. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І я вже бачу, що це, по-моєму, советик. Да, однозначно якийсь советик. А десять копійок щитовичок. От така малишка попалася. Дивіться, черпаєш, а там і стекло бите, і кераміка, глечики різні, і ракушки, що завгодно попадає. Тобто тут воно просто устеляно. Отак дивитись, воно просто устеляно. Крім того, ще й металу валом. Ось, друзі, погляньте, чешуйка, чешуйка. І підняв я її отам звідси десь, ну, метрів вісімдесят, не менше, метрів вісімдесят підняв. Ну, я не знав, що там чешуйка, знаєте, просіжую через е, скуп. А воно випадає, випадає. Ну, думаю, Бог з ним, донесу сюди. Доніс до суші, думаю, чи вже ілі тут одне, чи чешуя, е, чи е, дробинка, щось таке. Коли доніс таки, доніс таки, провірив, раз є чешуя. Там ще по дорозі йшов, ще один був сигнал. Я цей пісочок висипав со скуба, прикинув, де він, провірив той сигнал, а там шмурдяк оказався, знов зачерпнув це саме, провірив, що там не осталось нічого. Доніс таки, друзі. Таки доніс, дивіться. Прекрасна петровська чешуйка. Ну, нормальок.
Забираємо, пікаємо, ще час є, ще десь годинка в нас є, так що пікаємо. Ось, друзі, вернувся я там, де підіймав чешуйку, думаю, ну а вдруг ще одна буде. Ну, чешуйки нема, а дивіться, що підняв. Сережку. І знов цілу сережку. Срібна, однозначно срібна сережка, дивіться, ох, красота. Тепер треба легенько положити її в хабарницю, щоб не поламалася, бо воно ж достаєш з води, воно все хрупке, скільки років тут пролежало. Ну, це однозначно срібна така полусфера. Отличненько, друзі, отличненько, пікаємо, пікаємо далі. І ось, друзі, чергова знахідка. Я думаю, що це, мабуть, остання. Вже будемо йти до лодочки. І це у нас, і це у нас. Ага. А знову п'ятнадцять копійок, така в мене вже сьогодні є. п'ятнадцять копійок рамочник, друзі. Ну, нормальок. Совєтик теж нинче нормально, якщо піднімаєш. Знахідок робиться все менше і менше, копарів все більше і більше. Так що зараз, друзі, скоро буде за щастя совєтик піднімати. Так що в хабарницю і йдемо далі. Ще одна знахідка, друзі, і на цей раз пломбочка, така маленька пломбочка. Ну, була вона прекрасна. Зараз я вже хожу не по воді, а ось по суші. Так що поки, поки, поки тільки так. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і, мабуть, вже остання, тому що вже біля, біля трьох годин ми до трьох і будемо вже лодкою плить. Тому що сьогодні ми без весел, забув я, то ми сідаємо обратно до Олега вдвоєм з Юрою, а хлопці туди вже будуть лопатами гребти. І ось така, така знахідка, друзі, копієчка, одна копієчка рання, якби малишка така, і все. Так що, мабуть, це вже остання. Наступного разу вже включуся, коли буду показувати знахідки всіх камрадів. Ось, друзі, дивіться, як весла забувають вдома, лопатами гребуть. Хто з кубом, хто лопатом, хто чим. Ну, отак, отак. Ну, доплили. Молодці, ви, ви не дуже відстали від нас даже. Красавчики. Отак копарі. Як хотять копати, то вони і руками будуть гребти.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Дивіться, як погода устаканилася. Красота. І вітру нема, нічого. І ми ось що сьогодні накопали. Оце Саньок накопав, дивіться, ВРПшечка, Солід, чотири імперії. Ну, перечисляти все не буду. Дві украшалочки прекрасні такі. Ще, ще щось украшалочка. Срібна, бачу, теж якась сережка, видно, була. Це у Юри. Солід, імперія, чешуйка. Чешуйка яка? Ти не подивився, Юра? Мідна, ні?
Мідна. Мідна, мідна.
Мідна, мабуть, да? Ну, в общем, отаке, отаке у Юри. Це у Русіка все, імперія одна, дві, три, чотири. Отакий значок замечательний Русик підняв. ДОСААФ. Після, післявоєнний, мабуть. А може ще й тридцятих років, Бог його знає. Це я не дуже розбираюся в цьому. Отака сережка, як у мене, срібна, наперсточок. Ну і пару совєтиків видно ось. Це у Вадима. Дивіться, який прекрасний крестик, да? Жаль, жаль, що ломаний. Він був супер крестик, просто супер. Я таких і не бачив навіть. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Потім він підняв десь отаку фібулу. І ми так дивились, дивились, ну щось дуже схоже на амулет-топорик надломаний теж. Може, може я помиляюся, друзі. Срібло також є, ось десять копійок, двадцять копійок, пуга. Лиса пуга, да? Пуга, лисий беник, з'їв вареник. Наперсток. І оце від, від пряги. сто процентів це від пряги. І скоріше всього від, не, не від радянської пряги, від радянської не таке, от трохи більше, воно не таке, це від, е, від царської пряги. Да. І оце мої знахідки, друзі. Це срібло, одне срібло. Отаке є срібло теж. Сережка така з десяти копійок. Минулого разу викопав з п'яти копійок, це вже з десяти. Отака сережка, схожа і в Русіка є. Ще викопав чешуйку петровську, срібна видно зразу ось його. Ну і полушка тут, ну і це совєтики. Це все совєтики, якась ось украшалочка вийшла. В тому числі не знаю, що воно. Гільзу я вам показував, ось його латунна теж так лежала зверху, піка, я думаю, ну провірю, провірив точно. У Русіка ось його, дивіться, ручка якась десь знайшов, де церква була, видно. Затарабанив з церкви ручку. Таких і не бачив навіть. Ну і сапу взяв. Каже, дома бабушки сапу візьму, бо нема чим сапати город. Отаке діло. Отак ми покопали, ребята, так що їдемо додому. Вам гарного дня і мирного неба. Похоже, ну щось вроді похоже, вроді не похоже, понімаєш? Не пойму, що воно. Ну,
Ні, це не